Фізичні дослідження, психологічні інсайти, історичні квести та міжнародні цікавинки – все це можуть побачити і спробувати старшокласники під час Stefanyk info day у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Захід об'єднує школярів із різних куточків Прикарпаття, надаючи їм можливість ознайомитися з факультетами університету та їхніми спеціальностями. За словами проректора з науково-педагогічної роботи університету Едуарда Лапковського, такі події допомагають вступникам визначитися з майбутньою професією.
Університет організовує ці дні для того, щоб зорієнтувати старшокласників і учнів 10-х, 9 класів, і, звичайно, випускників, як правильно обрати фах первинно, професію, а вже потім ми маємо надію, що вони оберуть саме наш університет. Відповідно, організація цих днів первинно спрямована на інформування вступника, а вже вторинно на те, щоб вступник зрозумів, що наш університет найкращий.
Цьогоріч Stefanyk info day відбувається вдруге. Директорка навчально-наукового центру професійної освіти та кар'єри Галина Волощук зазначає, що студенти активно беруть участь у презентації спеціальностей.
Студенти спільно з науковцями охоче долучаються, вони придумують різноманітні ігри, різноманітні квези, квісти, залюбки беруть участь і навіть на випередки один перед одним намагаються позмагатися, показати якомога краще свій факультет.
Сьогодні на заході представлені три факультети університету. Ось тут фізико-технічний факультет демонструє фізичні експерименти, знайомить із розумними системами та VR-технологіями. Його сенаторка Інеса Юркім зазначає, що ця спеціальність привертає увагу абітурієнтів.
Ми безпосередньо цікаві, напевно, що зараз такий час, що програмування, дизайн постійно рухаються вперед. Спеціальність порівняно нова, не заїджена, так скажемо. Вона постійно розвивається, постійно є щось нове. Не можна сказати, що вона отак стала на одному місці і стоїть постійно. У нас є постійно розвиток, викладачі доступно пояснюють матеріал.
Неподалік від нього факультет психології організував інтерактивні активності, серед яких віртуальні окуляри, метафоричні карти, арт-терапія, психологічні ігри та self-discovery. Студентка четвертого курсу факультету психології Андріана Кищук зазначає, що на факультеті панує атмосфера взаємопідтримки та допомоги.
Тобто більш особистісно, тут я на першому курсі, я зараз — це дві різні людини. Тобто тут не тільки професійно ви виростете, але й, можливо, знайдете той внутрішній стержень, який є, або загубили, або ще не сформували.
Факультет історії, політології та міжнародних відносин представляє історичні та політологічні квести, ділові ігри, майстер-класи з переговорів, а також археологічно-нумізматичні виставки. Студентка факультету Софія Гладишева каже, що всі його спеціальності є значущими у наш час.
На міжнародних відносинах ми вивчаємо абсолютно всі сфери міждержавних відносин, як вони працюють на міжнародній арені, загалом політика, історія не лише України, але й загалом світу. Тому я вважаю, що для молоді це безумовно дуже важливо. І я би дуже хотіла, щоб наш факультет поповнювався новими обличчями, новими Такими талантами, які змогли б дійсно розвивати нашу державу, не лише місто, але й Україну.
Одинадцятикласниця Вікторія Шумахер відвідала всі локації факультетів і зазначила, що поки що не визначилася із вибором професії.
Мені дуже сподобалось, і це допомагає оприділитися краще, яку професію обрати і де саме буду вчитися.
За словами організаторів, це не останній Stefanyk info day у стінах Прикарпатського національного університету цього року. Спеціально для Stefanyk-TV Анна Пащенко та Тетяна Сарай.